Про історію.
Вітаю на каналі PRO історію. Всі попередні відео на цьому каналі були озвучені голосом штучного інтелекту. Однак сьогодні біля мікрофону я, Андрій Лісовий, автор цього каналу. І всі подальші ролики я планую озвучувати саме так, адже історія, на мою думку, має звучати по-живому. На війні воюють не лише гармати, але й образи. Відеоролик – це зброя. Він може надихнути, залякати, вмовити або ж переконати. Сьогодні ми порівнюємо мілітарну рекламу України та Росії і подивимося, як за допомогою візуальних і наративних прийомів дві держави ведуть війну не лише за території, але й за розум. Давайте спершу подивимося не в минуле, а в теперішнє. Спробуємо уявити звичайну прогулянку сучасним українським містом. Ми йдемо вулицею і нас зустрічають білборди. Але не рекламні плакати магазинів чи телеканалів, а величезні яскраві мілітарні постери. Вони не кричать, вони дивляться. Іноді мовчки, іноді з написом. Часто це зображення бійця з 3-ї штурмової бригади або інших підрозділів. Це вже не просто реклама, це частина міського ландшафту і частина нашої нової культури. Ці білборди мають вражаючий дизайн, лаконічність, стиль, точний меседж. Тут відчувається рука майстра, людини, яка знає, як побудувати увагу та говорити з аудиторією. І тут виникає закономірне питання, як українська мілітарна реклама виглядає так професійно, чому вона справляє сильне враження і більше вражень, ніж багато державних компаній у мирних країнах? Відповідь у трансформації. У трансформації, яку пережила українська армія після 24 лютого 2022 року. З початком повномасштабного вторгнення до лав ЗСУ прийшли тисячі людей, які до цього не мали жодного стосунку до війська. Але вони були найкращими у своїх цивільних професіях. Серед них дизайнери, маркетологи, стратеги, SMM-фахівці, IT-спеціалісти тощо. Люди, які роками будували бренди і запускали компанії, створювали креативи для корпорацій. І коли вони прийшли на фронт, то разом з автоматами принесли із собою й досвід, і культурні комунікації. Саме вони ті, хто почав формувати новий візуальний образ армії, образ, який не лише мобілізує, але й викликає довіру. До 2014 року мілітарна реклама в Україні майже не існувала. Армія асоціювалася радше з радянським спадком або ж дідовщиною. У Росії ж військовий образ формувався ще з 90-х – глянцеві фільми, паради, культ перемоги у Другій світовій. Одним із найвпливовіших інструментів російської мілітарної пропаганди стали серіали. Ні, не просто бойовики, а багатосерійні історії, які поступово і ненав'язливо формують образ армії як норми.
Объясни.
Чуйте.
Это повестки в военкомат. Интересно, почему через них я должен узнавать, что мой сын отчислен из вуза?
У 2000-х роках це була системна кампанія. Державні телеканали запускали серіали, що мали олюднити російське військо та зробити службу привабливою для молоді. Усе з чітким ідеологічним підтекстом. Серіал «Солдати», який виходив на телеканалі РЕН-ТВ з 2004 по 2013 рік, це понад 300 серій. Це псевдокомедія, що подає строкову службу як веселе братство. Тут є дідовщина, але вона показана з гумором. Командири сурові, але справедливі, жодного критичного погляду, лише стереотипи про справжніх мужиків. Глядач звикає до думки, що армія – це нормально, цікаво і навіть весело. Важливо те, що ці серії активно транслювалися в прайм-тайм, а значить, мали масовий вплив на мільйони росіян, передусім підлітків. Ще один приклад – це серіал «Кадетство». Він стартував у 2006 році. Це історія про хлопців у Суворовському училищі. У фокусі романтика, форми, дружба, становлення характеру. Але за цією, здавалося б, невинною оболонкою ключовий меседж – дисципліна, субординація, лояльність до армії і держави. Це не лише правильне, але й героїчне. «Кадетство» – це серіал, який готує молодь до сприйняття війни як чогось неминучого і навіть престижного. Але найстрашніше, що всі ці серіали транслювали і на українську аудиторію, ба більше, українська аудиторія активно їх споживала. І це, на мою думку, було найбільшою проблемою. Обидва ці серіали показують військову систему як школу життя, але за цією школою приховується головне – підготовка до підкорення, до ієрархії і до виконання наказу без питань. Після початку російсько-української війни усе змінюється. Україна почала створювати меседжі про реальних захисників, людей, які обирають боротися за свою землю.
Я батько.
Я молодший брат.
Я водій маршрутки.
Я скоро одружуся.
Я фанат «Шахтера».
Начальник отдела продаж.
Я прораб.
Я программист. Я свидетель на свадьбе.
Дядя Юра, таксист.
Я вчитель фізкультури.
Я студент-геолог.
У мене своя фірма.
Я кращий друг
зі школи.
Я сусід, який завжди стукає по батареї.
Я єдиний син.
Росія ж перейшла до агресивного мілітарного кінематографу, де війна – це шоу і водночас ритуал.
Это первый день твоей новой жизни. То, что было вчера, не имеет значения. То, кем ты был прежде, уже никого не волнует. Теперь важно то, кем ты будешь сегодня. Что ты знаешь о себе? На что ты способен? Вопросы могут остаться без ответов, но разве ты сможешь потом спокойно спать? Узнать себя, познать границы своих возможностей. К черту границы! Ты готов ломать себя до изнеможения? Каждый день. Здесь боль закаляет. Шрамы – повседневность. Это ты решил себе что-то доказать. Командир здесь только для того, чтобы ты мог увидеть в нем врага, потому что без врага нет боя, а без боя нет победы. Но на самом деле главный враг – это ты. Вчерашний ты. Твоя задача выследить врага, догнать его, превзойти, стать лучше, чем он, и вернуться назад победителем. Потому что завтра первый день твоей новой жизни.
Погляньмо на візуальну мову. Українські ролики – це кадри з окопів, дронів, розмови з бійцями, відверта емоція, біль і втрати. Музика часто приглушена або ж тривожна. Російська реклама – це постановка. Чоловік іде по злітній смузі у формі, він сповнений рішучості, все це знято у стилі Call of Duty, дим, вибухи, слоумо, піх, пах. Це не реальність, це постановка величі. Україна говорить до глядача: ми тримаємо стрій. Тут важлива гідність, а не пафос. Реклама не обіцяє слави, вона показує ціну. Це війна за дім.
Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть.
Я йду знищувати!
Вбив моїх братів. Гвалтівників моїх посестер.
Нехай рука моя буде твердою! Нехай око моє буде ясним! Нехай зброя моя буде справною! Нехай воля моя буде сталь! Україно! Рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний, благословіть наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу!
Росія ж апелює до почуття імперської місії. Будь чоловіком, захищай Росію від сатани – це лозунги, які часто супроводжуються музикою з оркестром і кадрами із позначками Z. Це не заклик до захисту, це ритуал агресії.
Інше ключове розрізнення – це образ ворога. Україна показує конкретного агресора – російського солдата, техніку або ж пропаганду.
У світі багато простих речей. Лопати. Вони бувають різними. Садова, совкова, дитяча. Але є інша лопата. Її ми використовуємо, коли вирушаємо на позицію. За короткий час риття виходить окоп, де можна сховатися від куль. Якщо танк проїде над таким окопом, є висока ймовірність, що він не завдасть солдатові жодної шкоди. Ми зариваємось в землю все глибше, а потім з'єднуємо окопи зі своїм товаришем. За кілька годин окопи всіх стрільців підрозділу об'єднуються в позицію. Коли під рукою немає сокири, лопатою можна розрубати буханку замерзлого хліба. Солдат використовує лопату як весло, коли переправляється через широку річку. Якщо в нас кінчаться набої, ми знову скористаємось лопатою і підемо далі. А коли отримаємо наказ зупинитися, дістанемо її і побудуємо навколо себе незламну фортецю. Цю фортецю захищають сухопутні війська України, наші війська. Приєднуйся 044 271 10 29.
Росія ж зображає абстрактне зло. Це НАТО, гейропа, безликі нацисти, часто гіперболізовано.
Из чего же сделаны наши мужчины? Из татушек и проколотых ушек? Из иллюзий и банановых смузи сделаны наши мужчины? Из яркого грима и стримов?
Из сладких пирожных и брендов одежных сделаны наши мужчины. Из чего сделан ты? Присоединяйся к тем, кто сделан из чести, доблести и мужества. Присоединяйся к своим.
Український солдат – це людина. Доброволець, син, ветеран. Він має емоції, травми та потреби. У роликах не лише героїзм, але втома і рефлексія. У російських відео воїн – це кіборг. Беземоційний, з автоматом, прямим поглядом. Його завдання – виконати наказ. Він не думає, він іде. Ще одна різниця – це цільова аудиторія. Україна говорить до всього суспільства: підтримай, допоможи, пошир або ж стань частиною. Це реклама згуртованості. Росія ж говорить до молодих чоловіків, часто маргіналізованих: запишись, доведи, що ти не боягуз. Це тиск через сором і вдаваний патріотизм. У підсумку ми бачимо дві різні цивілізації. Українська мілітарна реклама – це рефлексія на трагедію, це спроба говорити чесно в умовах катастрофи. Російська – це елемент пропагандистської машини, що породжує нові і нові війни. Реклама не просто розповідає про війну, вона її створює і програмує. Мілітарна реклама – це своєрідне дзеркало суспільства. Вона показує, що для однієї країни війна – це біль і спротив, а для іншої – героїзація агресії. Україна бореться за життя, Росія – за смерть, обгорнуту в ідею.
Друзі, якщо вам близькі наші теми і ви теж прагнете відновлювати та зберігати українську культуру, підписуйтесь на канал. Ваші вподобайки, коментарі та поширення допомагають не лише розвивати український YouTube, а й доносити важливі історії до якомога більшої аудиторії.